Всього відібраними ініціативними групами було проведено шістнадцять музичних заходів, в яких взяли участь близько чотирьох тисяч учасників, в тому числі п'ятсот людей з числа переселенців.
Проходило дуже цікаво, я познайомилась з іншими людьми, було дуже весело, танцювали, було класно. Я приїхала з Херсонської області та потім поїхали на Вінницю.
Фролова Олена Петрівна, я приїхала з міста Харків ще у двадцять другому році. Дивитися на нашу талановиту молодь. Тут дуже гарно було, танці, чудові пісні.
Наш навчальний заклад з початку повномасштабного вторгнення в своїх стінах прийняв понад дев'ятнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ми почали надавати не тільки базові послуги, а й також почали проводити різноманітні культурно-мистецькі заходи. Цей проект дав можливість розширити кількість бажаючих долучитися до різноманітних мистецьких заходів.
Коли було розпаковування музичних інструментів, це взагалі відкривають інструмент, і один хлопчик каже: та він золотий! Золоті інструменти, золоті талановиті діти. Збільшилась кількість музичних інструментів, ми змогли збільшити контингент наших учасників. Музика єднає.